Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягаєм її знову.
Мама вишила мені квітову сорочку, квіти гарні весняні, я вдягай сорочку, лиці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте, в тому вишивані. Вишиваночку візьму і швидко одягну, підійду і обніму свою матусю.
Вишиванка традиція наша, що походить з далеких віків. Кольори в ній зійшлися найкращі, це є пісня без ноти, без слів. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село.
Сіна золота стрічка у мене у волосю. Я хоч і маленька, та заплітаю коси. Одягаю вишиванку та йду гуляти зранку.
Нас верталася сім'я, мама, тата, навіть я. Вишиванки ми вдягаємо, в центрі міста ми гуляємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Україна вишите відродження. Сильні, незламні, вільні.